Всім привіт! Сьогодні в мене відео по B M G Drive. І ми будемо їздити по бездоріжжю і на ось такій тачці. Вона дизельна. Це нам що каже? Правильно, що тут більш крутий момент на дизелі, чим на бензині. Ось. І тоді, певно, вона буде краще їздити по бездоріжжю. Ми це провіримо. Я візьму таку бензинову і дизельну. Так що поїхали зараз на дизельній. Яка вона що турбірував? Скільки? двадцять п'ятдесят, ти що, зовсім? То ж скільки <laughs> триста лошадей. Ладно, поїхали. Ми спочатку будемо акуратно їздити. Ну, там міль двадцять, да? Ось. Так, давайте камеру по-нормальному зробимо. Ну, можемо трошки скоритись. Ну, ви бачите, ну, бездоріжжя ніяких проблем таких не визиває. Так що, давайте зараз на дорогу виїдемо і поїдемо на другу. Тільки там воно буде прям, ну, е, там дорога буде уходити наліво, а там вона прям туди прямо буде. Ось. І ми туди залетимо, ну, скільки, на кілометрів, ну, десь сто кілометрів на годину. Подивимось, відір... відірве нас бампер чи ні. Я думаю, у нас і колеса потриває. Так. Одна. Тихо, тихо, тихо. Блін, що творить? Оцей зараз йому сраку надеру. Ну йди сюди. Ти що? На тобі, падла. Та, ти що? Ти що, офігел? Ти що мене? Він що мене рукою за цей, за машину взяв? Ти, ти, ти пупен. Все, а тепер валимо. У мене все одно номер. Не... Ну, понятно. Звалили називається. А тепер в мене все зависло. Ладно, поїхали. Так, понятно. Давай, давай. Все, давайте їздити поспокійніше, ніж тоді. Так, оце... На цих тачках треба обходити стороною. Коротше, я можу зараз цей... Та, Ш... Ви бачили, просто по встрічці їхав. Це ж таке? А, ну це ж боти. Я забуваю. Ну, ну подивіться, у чувака Ніва ржава вся стара, а він боїться їхати більше, ніж десять кілометрів на годину. Що це таке? Вони мене бісять. Ви не представляєте як. Це просто ж животне. Я не знаю, як сказати просто. Ось таким я, я не знаю. Може хтось морду набити таким чином. Тут я теж, правда, нарушаю, але я такі, таку фігню не витворяю. В нього там було метрів п'ять, він туди спокійно залітав. Він, ні, треба стояти. Так, я не знаю, мені... Так, ладно, це вже я була виновна. Все, ось тут ми залітаємо. Поїхали. Ой-ой-ой. Ой. <laughs> Так, ми розлетілися. Ну, давайте вже к <laughs> бензиновий перейдемо, ви це бачили. Давайте зараз бензинову знайдемо. Максимально похожу. Так, що тут у нас є із дизельних, ой, із бензинових. Так, оце якщо у нас дизель. Так, оце така ж тачка, тільки вона ну, чорна і бензинова. Поїхали на ній. О, тут один вихлоп. А ну, а звук звук. Ну, ось бачите, бензин, ну, ще без шуму працює, а дизель, ну, дизель в рази півтора було громче. Як на нашій Б М В. Без каталізатора ще. Як КамАЗ їде. Турбини надуває так, що хай боженька милує. Ну, кстати, бензин покраще валить, ну ви бачите, він... Не кажется ли вона, ну, не така важка, бо що подивіться, як вона подпригує. Ой. Так. Ну давай, їдь, що ти? Ну що? А, кстати, оцей теж нарушив, бачите, тут? Тут сплошна, тут не можна. Ну, я нарушитель ще той. Ну, в грі. В реальності я б так не робив. Любий на нормальна людина так не робила би. Якщо б знала, що це таке, може, не подумала, це просто, щоб полоси там. Ну, так, для красоти. Ой.
Тихо, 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 тихо. Блін, почти, я думав, міліметражик буде. Ну ладно. Так що? Ви, ви подивіться, бачите, що робить ще? Давайте теж залі... Залі... Ви, ви бачили? Оце просто... Просто животне теж. Ви просто бачили... Ви бачите, що це на Ніві зробив? Просто я не знаю, що це таке. А що? Вони вже там столкнулися, да? А, за карту. Ну. Давайте подивимось, що в них там произошло. Ой. Так. Що тут у Ніви? У Ніви все в порядку. Гляньте, як поцілувалися так мігенечко. О, тут двигун. Працює, працює. Так, ладно. Давайте тепер просто продамо краш-тест цих тачок. Ось беремо дизельну. Та просто давайте на ній понавалюємо. Що мене з B M G Drive постійно твориться? Я не розумію, мене ця фігня вже достала. Причому це іменно B M G Drive лагає. Це не комп'ютер. Ось, щоб ви понімали. Ось бачите, ось, він працює, він навіть не лагає. Я не знаю, і якщо там в других іграх, допустим, якийсь тест, там де графіка ще краще. Там, ну, зовсім такого ніколи не буває. Це іменно щось B M G Drive в мене. <laughs> Що це таке? <laughs> Дивіться, це так смішно зараз. Так, що, що ти твориш? Так, де ти цей? Давайте уїдемо звідти. Так, мене це вже бісить трошки. Зараз камера. Так, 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 так. Так. Так, понятно, щось, щось я не те зробив. А ну, о, пролагало, та ти що? Оце я, понятно, може колесо нафіг вивернув. Давай, тачка! Давайте оцю, оцього. А ну. На, Ту-ду-дун-ду-дун. Ну, прикольно, прикольно. <laughs> У нас даже люк тріснув. Ладно, давайте на цьому тоді все. Всім пока.